Літо. На дворі досить спекотно. Так хочеться заховатися у тінь дерев чи, можливо, піти на річку і просто зануритися у прохолодну воду. Та, на жаль, у ці спекотні дні працюємо не тільки ми, а й друзі наші менші. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас є можливість поспостерігати за найпрацьовитішими комашками. Мова йтиме про бджіл. Наш співрозмовник – миргородський пасічник Юрій Коваленко. А от що таке трутні? От це ж теж бджола, да? Відноситься до...
Трутні вони по своєму призначенню, в своєму роді призначені тільки для того, щоб дати продовження роду бджолиному. Тобто саме перше призначення одне, воно єдине, це спарувати матку.
І все.
Да, тобто, коли
А вони займаються так само, як бджоли, чи ні?
тобто я не скажу вам точної періодики, там, де стоїть пасіка, в радіусі там 5-7 кілометрів масиви, ну, от повітря насичене цими трутами. Тобто вони вилітають і роблять обльот цієї території. Всі ті матки, які прилітають із сусідніх територій, тому що матка на спарування літає до 70 кілометрів. Це робиться для того, щоб вона як можна більша вероятність була того, що вона спарується з іншими трутами. Трутнями з інших сімей, в них не буде спорідненого схрещування, і в цю матку пролється нова краща кров. І матка, коли під час поки вона спарується не з одним трутнем, вона парується, ну, за статистикою, там від 3-5 до 20 трутнів. Відповідно, трутні, після того, як вони спарували матку, вони погибають.
Угу.
А так, в принципі, роль його в сім'ї, ролі більше ніякої немає. Наприклад, зараз уже в цей період, коли ми бачимо, що вже практично перші числа серпня, а зараз, коли понаблюдати в вуликах, то дуже мало в яких вуликах вже є трутні, тому що бджоли їх автоматично виселяють, якби виганяють з вулика, і вони з голоду погибають, то що на зиму трутнів у сім'ї не залишається.
А ще в мене до вас таке питання. От я кожну зиму, якщо чесно, то багато хворію, і мама часто купує мені мед. То гречаний, то липовий, то із різних трав. Він по кольору, по-перше, дуже відрізняється, ну, за смаком також. Але справа в тому, я помітила, що от мед, от я його їм, от нема такого відчуття, що це мед. Ну, мама вважає, наприклад, що цей мед, він чимось розбавлений. Чим розбавляють мед, от як ви вважаєте, що в ньому, як зрозуміти, чи розбавлений він, чи ні?
Ви розумієте, я скажу вам так, що якщо ви купуєте мед на ринкові, ну, скажімо, на базарові, де організована йде торгівля, повірте мені, що На 99% де там справжній і все, що з цим зв'язано. Питання, що ви може, просто коли мама вибирає мед, вона не може знайти, що їй подобається. Це друге питання. Ви розумієте, коли, наприклад, давайте візьмемо, наприклад, кожен рік я маю змогу качати свої пасіки там близько 10-15 тонн меду. Ви зрозумієте, ми не можемо його реалізувати в ідеальних умовах, цей всей мед за рік, тому що, ну, то немає, то ціна оптова низька, то не беруть, то поганий розрахунок. Тобто частину меду, звичайно, реалізуємо, частину вона залишається і переходить наступний рік, потім ми знову його реалізуємо і все інше. Розумієте, розбавлять я просто навіть не бачу в цьому смисла. І знаючи ті ціни, які є на базарі, ну, наприклад, щоб ви розуміли, да, на сьогоднішній день там оптова ціна меду знаходиться близько там трьохлітрової банки 90 гривень.
Угу.
На ринку ви менше там 150 гривень, 180 гривень. Можу сказати з певненістю, що за все своє життя я не хочу там якогось там піару, ну ніколи ми цим не займалися, тому що ну немає в цьому надобності. Ну ми ще зайдемо, ви подивитесь, у мене прошлогоднього меду стоїть 3,5 тонни. Я просто що хочу сказати, що є мед добрий, а є мед дуже добрий. Розумієте, добрий дуже мед, от ми зараз прийдемо і ви просто попробуєте. Я вам дам сортів 5 меду, і ви навіть один за одним пробуючи, ви поймете, що є дуже добрий мед, а є просто мед. Він абсолютно нічим не намішаний, він абсолютно бджолиний, абсолютно він квітів. Ну розумієте, ну, як на мою особисту думку, у нас що доброго є з меду. У нас дуже добрий меда получається, наприклад, де буде присутня липа і де буде присутня гречка. Тобто вони будуть насичені, вони будуть пахучі, вони будуть добрі.
Але гречаний мед темніший, так? Да?
Ну він темніший, да, ну просто в нас на базарі ще така є трошки біда в чому. Вони не того, що вони його мішають, просто мед цей принесений не з гречки, а його видають за гречку. Липового меду, соняшникового меду, там та сама акаційовий мед, який для нас теж рідкість, да, він перебуває в жидкому вигляді цілий рік, ну ці меди, вони всі нейтральні, що по вкусових якостях, що без всяких там великих ароматів, незрозумілих і все інше.
От який найсмачніший для вас?
Я думаю, що все-таки навіть для мене особисто найсмачніший мед це, скажімо так, якщо він ну, хоча б десь приблизно на 50% липа попала і гречка. Це, ну, то, що він має определений вкус. Все липовий мед, він має м'ятний вкус, то що таке, як вроді він з м'яти принесений.
Ну, щоб розуміти, коли вам кажуть на ринкові чи любий пасічник каже, що от оце там соняшниковий мед чи це липовий мед, він трошки помиляється. Ми от на прикладі я сьогодні показував на долоні пильцу. Там як мінімум пильця 4 видів, а коли йде великий медозбор, там буває до 10 видів крупинок різного кольору. Про що це говорить? Це говорить тільки про те, що бджола йде на різні квіти і несе мед з різних квітів. І не можна сказати, що це монофлорний мед, тобто монофлорний це з однієї рослини, я маю в виду. Тобто мед, я думаю, що він в будь-якому випадку з різних рослин. Да, там може бути перевага соняшника, там липи, гречки, акації чи рапсу, ну, в смислі ріпаку. Ну, в будь-якому випадку не можна сказати, що оце він тільки... Даже соняшник, який у нас на ринку, і у нас там 80% меду на ринку, і у нас соняшниковий, хоча його там видають і за перший, і за другий, і за п'ятий мед.
Ще б я хотіла вас запитати про дезінфекцію вулика. Як ви це робите? Чим?
Розумієте, дезінфекцію можна робити багатьма способами.
Куди ви діваєте бджіл?
Дезінфекція вся вулика заключається в тому, що ми раз у 3 роки беремо вулик в тому вигляді, якому він стоїть, ми підставляємо до нього покрашений вулик, ми пересаджуємо туди бджіл, ми беремо, його вичищаємо. Палить я ніколи вулика не палив, так як рекомендували наші діди, що обов'язково треба випалити. Тобто ми просто його вичищаємо, робимо йому косметичний ремонт, красимо. Я можу про це з гордістю сказати, що в мене вже є, наприклад, ученики, ну, у мене в одного ученика 200 вуликів є, 4 ученики вже мають близько 50-100 вуликів.
Ну, от, наприклад, я бджіл боюся, то я впевнена, що навіть якби у мене було 300 вуликів, і мені це не подобалося, то, мабуть, я б не досягла в цьому успіху. Тобто це має подобатися. Комусь подобаються бджоли, комусь не подобаються, хтось звикає.
Ви розумієте, я скажу трошки не так, в мене до життя трошки інший підхід. Знаєте, от ви говорите, це не подобається. Ви розумієте, і за мій життєвий шлях такий, скажімо, ну, великий, невеликий, ну, в своєму житті я дуже багато чим займався. Я, скажімо, років 5-6 взагалі себе шукав, чим би я зайнявся, що б мені подобалось. Ну, я не беру до уваги бджіл там, да.
Угу.
От, наприклад, зараз у нас є свиноферма, на якій там, відповідно, і воняє, і там, може, приходиться і навоз людям чистить, і все інше. Ну, ви розумієте, що зараз і все життя, і це було і до нас, і зараз, коли ми проживаємо, і після нас було і буде. Розумієте, кожна людина перебуває в тому стані, що вона ставиться в якийсь роками наживали, будували, собирали по крупинках, таких є дуже багато прикладів. Тоді приходить одна людина, все зруйнувала і каже, це не підходить, от ми будемо робити отак.
Я зрахую, що ти спочатку збережи те, що є, построй щось нове, те, що ти рахуєш, що воно буде краще. Його з усіх сторін обдивися, а потім руйнуй те, що роками наживалося до тебе. Ну, це моя особиста позиція. Є у нас.